Вітаю на каналі. Хочу сьогодні показати трошки наших кроликів, як попідростали. Тут сидять у нас що, два самчика. Ось такі два класних пацана. Один замовлений, один ще вільний. Один поїде, чекає отих самочок, хай підростуть. Бо самочкам ще нема 2 місяці, ми ще їх не вибирали. Тоді один підкидиш взагалі з ними сидить, якому ще десь 50 днів. Ну, зразу видно, що він і менший. А оці 4 самочки, то всі від одної мами. Самочки 30.01, самець 14.01 родилися. 2 тижні різниці. Оп. Тут сидять термончики наші, тут самочки сидять. Опа. Тут є 4 самочки і ще мамаша з ними сидить. Мамашу того тижня заберемо. Тут сидять наші ось такі шарики з мамкою. 8 штук. А тут сидять самочка і 3 маленьких. Теж самочки. Ми сьогодні вже оцю самочку спарували. Завтра будемо ще другу парувати. Так, щоб вони були всі разом спаровані. Далі в нас сидять ось така малеча. Їм десь під 50 днів. Ми вже мамку забрали. Ось тут сидять. Отут є два самчика і 7 і 6 самочок. Ось такі. Так що писали до мене, казали, треба вести селекцію, щоб не було всіх самців. Ну, от бачите, привів селекцію та й маю тепер два самці, а решту все самочки. Ось такі. Тут сидять що? Тут наші богатирі сидять. Це самочки, які були спаровані термоном. Шиншила плюс термон. Ну, гарно, вони мені подобаються. Такі всі одинакові. Гарну вагу набирають. Ось такі самочки. Так, закриваємо, щоб не вилізли. Далі у нас самець, а самець у нас мене здивував сьогодні. Взяв я його, в нього трошки вухо, побачив кліща. Думаю, ай зважу його. А цей самець 6 кг. Мав 5,4, 5,5 кг. Сьогодні поважив 6 кг. Ось такий богатир, йому 2 роки вже, але працює. Самочка сидить спарова, спарували ми її сьогодні. Тут самець, цей другий, що ми привезли, теж гарна вага. Вага в нього 5,6 кг.
Ось такий самчик. Тут сидять самець і оцей інвалід сидить. Самочка спарована, самець мій працівник. Вага невелика, вага 5, було 5, зараз 4800. Почали ми з ним самочок парувати, вага впала. Тут сидить то, що ми привезли. Ну от мені щось самець не дуже подобається, бо втратив 200 грам. 200 грам, ми його прокололи. Самочки набрали по пів кілограма вже, а то й більше. Одна має 3,5, 4, 3,5, а одна має 3400. Так, а от такі в нас самочки. Самець не знаю, був впав, але дивлюся, починає, ну, не падає більше вага, стоїть на місці. Але що з мені, не знаю, в чому причина. Корм є, все є. Будемо бачити далі. Далі зверху сидить самчик. Цей, що ми привезли собі. Тут наші термончики, самці. Від однієї самички 4, від другої 6. 29, ну їм завтра місяць буде. 2 місяці буде завтра. Тут є 6 штук в кролі. Тут сидить наша самичка, яку ми собі залишили. У неї 1 числа буде 3 місяці, вага 3400 зараз на даний час. А оця самочка термонка, у неї теж 2 числа день народження буде, 3 місяці, а вага в неї вже 3900. Дуже класна самочка, вон ще 2 тижні потримаємо і треба йти в пару пускати. Тут сидить наш самчик, якого ми собі лишили. Тут сидять два самчика. Два самчика, яким через 2 дні буде 2 місяці. І тут ще один самець сидить, теж чекаю свої відправки. Замовлений, будемо відправляти його. Так, ось такі в нас тут кролики. Це все, що по старшому, ще трошки будемо у тих самчиків. Думаю, наступний тиждень будемо відбирати, що краще будемо на плем'я, а що гірше, то будемо відкладати собі на м'ясо. Так, на рахуночок самочок термон будемо теж продавати самочки. Усі. Ми по тій лінії будемо лишати собі самця по тій самочці, а по тих будемо самичок дві лишимо собі. Так, далі у нас по малечі, що тут самочка має в нас родити 28-го. От у нас вже лапи облизує з дня на день. Тут ще одна сидить, має родити Зараз відкриємо. Опа. Ось тут сидять вже, з гнізда повипригували. О, такі маленькі щурики. Ми їх попідкидували трошки самичці. Опа. Ось такі карапузики. Годую 9 штук. Самичка хороша, молочна, але агресивна сильно. Віталій, в принципі, казав, що там якась є в нього лінія, що самки агресивні. Вони хороші мами, але агресивні. Ну, але це не біда. Далі що у нас тут є? Далі самичка тут родити має 14-го, вже покрита. Вже другий раз. І тут сидять малишня. Ось такі горобці сидять. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. 9 штук їх було, 13 в окролі. Ну, самка мала 15, 13 було живих. Пізніше ми двох забрали. І один був помер. І лишилось ось таких 9. Трошки в рості відстають на свій вік. Ну, але я думаю, зараз почнуть, вже вибігають з гнізда, почнуть їсти корм та й доженуть свою вагу. Так що отакі в нас справи на господарстві. На рахунок строкачів там лишилися самці, одного вже забрали. Ну, в принципі, самок по строкачах нема, тільки будуть два самчика. Пізніше ми їх покажемо. Вони ще маленькі, будуть більше, ми їх заберемо сюди всередину і будемо їх ближче показувати. Зараз на продаж залишились он самець, самочки маємо. Підростають он ті, тут вже дві замовлені є. І оці великі помість, хто хоче, дві можемо ще продавати. От дві собі залишаємо, дві будемо продавати. І також термончики будемо продавати, самців і самок. Так що, кого що цікавить, пишіть, коментуйте, зробимо детальне відео вам. Всім дякую за увагу.